Після народження дитини мене підкармлювала мама. А він на мене обіжався, що я їм, що йому не даю.
А ти не давала зовсім? Казала, що оце моє, і тобі не можна?
Не було мойого. І мамі дзвонила: мама, ти можеш, будь ласка, мені зайняти, щоб купити там курочку, бо ми м'ясо не їли зовсім. Ми їли або картошку, або якщо купували хліб, ми його ділили на п'ять днів. І ми постійно скандалили, бо він більше хліба з'їдав. Видите ли, якщо він прокинеться і не з'їсть повідла з хлібом, він буде дуже в поганому настрої. Коли заходили розмови про роботу, заробляння грошей, він всячески уникав цієї розмови і не хотів влаштовуватися ні на яку роботу. Потім він почав витягати в мене дитячу карточку і брати ті гроші собі на пиво, на сигарки, казати, це ж його теж деньги, бо це ж його і дитина. Через п'ять місяців він уїхав на заробітки. І він мені перші два місяці висилав гроші. Я їх чисто тратила на їжу, потім перестав висилати взагалі гроші. Казав, що його або кинули, або не виплатили, і я вже перестала йому вірити. Я пішла в пекарню, працювала продавцем
Скільки було малій років?
рік і місяць. Я нанімаю знайому няню за сто сімдесят гривень, а получала я в день двісті. Хоча він мені казав, що я дура, що ти робиш, ти всі гроші даєш няні. Але пропрацювавши три місяці, у мене зросла зарплатня. А через декілька місяців приїжджає він. У нас було домовлено, що він буде сидіти з малою, щоб я не платила гроші няні. За свою зарплату я утримувала його, дитину, квартиру. Коли я інколи затримувалась на роботі, щоб порахувати касу, він сходив з розуму, хватає дитину, вибігаючи на вулицю, шукаючи мене з криками, де ти. Мені було дуже прикро, що я, утримуючи його, дуже важко працюючи, отримую не підтримку і допомогу, а якісь звинувачення. Я предложила йому вакансію пекар у себе на роботі, щоб він працював рядом зі мною і бачив, що я дійсно на роботі. А Мілану ми оприділили в частний садочок. Мені здавалося, що все налагодилось. Коли вже Руслан став більш-менш нормально заробляти, я могла собі дозволити залишити цю роботу. У мене було за мрію відкрити свою студію манікюра. В шістнадцятому році я пішла на самі дешеві курси, обучилася, я пішла працювати майстром манікюра в студію. Набила швидко клієнтів і почала е, нормально заробляти. Я зверху могла ще забезпечувати сім'ю і возити на море. Не його обов'язком було платити за квартиру. Але він завжди мене дурив, казав, гроші є, а по факту нема. І завжди платила за все я. Я утримувала повністю сім'ю, навіть коли він працював. У нас на цьому фоні постійно були скандали. І коли мені ці скандали вже надоїли, я сказала, я подаю на розлучення. У шлюбі ми були п'ять з половиною років.
Я зрозуміла, що нічого вже точно не зміниться, всі його обіцянки пусті, і ми розлучилися.
Провина Олесі в тому, що вона нормально не дізналася про цю людину, не прожила деякий час з цим чоловіком.
Ти якось пояснювала Мілані, чому ви розсталися з її батьком?
Він не батько взагалі. Він її не бачив з моменту, як ми розійшлися, дитині було чотири з половиною рочки. Він не дзвонить, не поздравляє з днем народження.
Ні, дорога, це її батько. Дай вибір своїй дитині. Вона підросте, вона сама зробить висновок, чи батько він їй, чи не батько.